Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й свято наше – день останнього дзвінка.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Вітаю вас, учасники навчально-виховного процесу, із завершенням 2021-2022 навчального року. Ви стали на один рік доросліші, розумніші, виваженіші. І в майбутньому вас очікує довгоочікуваний відпочинок, ваші улюблені канікули. З особливою вдячністю хочу звернутися до вас, шановні вчителі. Ви змогли адаптувати уроки і навчально-виховний процес у тяжкий період пандемії та військового часу. Шановні батьки, ви не тільки турбуєтесь про ваші родини, турбуєтесь про матеріальний стан ваших дітей. Ви є взірцем і прикладом для наслідування ваших родин, ваших дітей. Це рік тяжкий. Він кинув нам нові виклики. Це і пандемія, це і дистанційне навчання, це і збройна агресія Росії проти України. Але ми витримаємо все, ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Випускники пройдуть всеукраїнський мультимедійний тест, оберуть свій майбутній шлях, свої вищі навчальні заклади. Зверніться до вашого вибору виважено та стримано. Це ваше майбутнє, це ваше життя, це ваша життєва дорога. Але я впевнений, що ваша життєва дорога буде гладкою і легкою. Всього найкращого!
Дуже швидко плине час. Здається, тільки вчора привели своїх діток батьки до школи, а сьогодні для них це свято востаннє.
Востаннє пролунає дзвоник для наших одинадцятикласників і покличе їх у незвідану і довгу дорогу майбутнього.
Ось стоїмо ми на порозі школи, між двох світів, між різних берегів, а за порогом нелегкі дороги в широкий світ дитячих мрійних снів.
Батькам спасибі скажем нині, подяку від доньок і синів. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили. Ви вболівали всі за нас, ішли за нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб ми всі школу закінчили, щоб, мов пташата легкокрилі, життя і небо покорили.
Пливи ж, кораблику, дитинства милий, дзвінкий, чарівний, неповторний світ, і прощавай, тебе ми так любили, неси з років далеких нам привіт.
Школа – це наш другий дім, це велика дружня сім'я, це вулик з бджолами, у якому ніколи не буває сумно та порожньо. Ось сьогодні настав той момент, коли доводиться покинути цей наш дім. Нам дуже сумно та тяжко з ним прощатись, але доводиться. Дорогі однокласники, ми були нерозлучні з вами цілих 11 років. Ми разом проживали сумні й веселі моменти нашого життя. Скільки було всього: сварок, жартів, конкурсів, олімпіад, концертів, вечорів, естафет та заходів. Все це нам могла подарувати лише школа та наші любі вчителі. Ми б не змогли отримати такого задоволення, таких щасливих та незабутніх моментів, якби не стали великою дружньою сім'єю. Любі наші вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу добро, підтримку, турботу, за те, що допомагали нам у саму тяжку хвилину, коли 2 плюс 3 не так додалось, чи на ту букву наголос упав, коли Леся Українка трішки не в ту дату народилась, чи Марк Твен не в тій країні проживав. Ви завжди вірили в нас. Тут разом з вами ми робили свої перші кроки до знань. Ми росли на ваших очах. Ви частіше нас бачили навіть, ніж батьки вдома. Дехто встиг для нас стати справжнім другом, нашою другою мамою. Це наш самий любимий і класний керівник Безкоровайна Наталя Борисівна. Дякуємо цим стінам, у яких нам пощастило провести скільки часу, за незабутні емоції та знання.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Першокласники, наче пташата, святково вбрані стоять. Хочуть вони юність крилату в самостійне життя проводжать.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Вас вітає перший клас!
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 16 літ, ви йдете у світ.
Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Мама вперше вас до школи точно так вела, як нас. Не забудь цього ніколи, першу вчительку і клас.
Морока, що не вивчені урок, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі, ну та слів уже доволі, ми лишаємося в школі.
Ось і минув цей важкий рік навчання, порожня школа, класи і їдальня. І без дітей у школі сумно, тихо, не чутно гамору дитячого і сміху.
Але точно знаємо, прийде час, і ми повернемося в клас. Продовжимо наше спілкування й таке зручне і звичне нам навчання.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Вранішній гомін, щирі вітання, барви святкові і зелень рясна. В зошиті списаному до останнього крапку упевнено ставить весна.
І хоч в таку тяжку годину закінчуємо рік, та все ж сьогодні дистанційно останній дзвоник продзвенить.
Це дзвоник, він наш друг і помічник. До голосу його уже кожен звик. У вересні навчання починає, до школи учнів і вчителів скликає. І в травні йому рада дітвора, бо йде за ним канікулів пора. Чекай, чекай, а як випускники для них закінчили шкільні роки?
Так, зараз особлива для нас мить. Дзвінок шкільний востаннє прозвонить. Це він колись давно покликав перше до класу на урок, до нових завершень. Сьогодні дзвоник сумно провіщає, що розлука з школою чекає.